Вітаю! Сьогодні розглянемо тему, що відомо про стародавню Індію. Якими були природно-географічні умови стародавньої Індії? Стародавня Індія розташовувалася у Південній Азії, на півострові Індостан, від решти Азії на півночі та північному заході Індія відокремлена Гімалайськими горами, одними з найвищих гір у світі. Природа Індії багата і різноманітна. У долині річки Інд дощі йдуть рідко, але влітку великі розливи Інду приносять родючий мул. Натомість у місцевості, де тече річка Ганг, звичайними є рясні дощі, тому земля покрита болотами і джунглями. У них мешкають тигри, пантери, слони, отруйні змії, величезна кількість різноманітних комах. Також в Індії є степи та пустелі. Джунглі – це густі, непрохідні тропічні ліси. Що відомо про найдавнішу цивілізацію Індії? Завдяки археологічним розкопкам людству стало відомо про існування в північно-західній Індії у третьому на початку другого тисячоліття до нашої ери індської цивілізації. Археологи виявили руїни давніх міст, головним серед яких було Мохенджо-Даро. Забудова тодішніх великих міст була чітко спланована. Міські будинки мали дворики та цегляні сходи, що вели на верхній поверх або плаский дах. Особливістю було використання каналізації з опаленої цегли. В місті Хараппі поруч із зерносховищами були майданчики для обмолоту зерна, а біля них казарми. Археологами виявлено понад п'ятсот стародавніх індійських поселень. Їхні мешканці вирощували пшеницю, ячмінь, горох, дині, цукрову тростину, рис, бавовну, утримували багато свійських тварин. Ймовірно, індійці першими у світі приручили і використовували в господарстві слонів. Вони вперше почали застосовувати прянощі, такі як перець, імбир, корицю. У господарстві використовували і фініки. У давніх індійських містах розвивалися гончарство, ткацтво, ковальство, суднобудування. Ремісники вміли добре обробляти метали, Мідь, срібло, бронзу, утім не знали заліза. Із золота, срібла, міді чи фаянсу робили прикраси. Стародавні індійці вели жваву торгівлю. Про це свідчать знайдені археологами гирі та вимірювальні лінійки. Вивозили бавовняні тканини, золото, слонову кістку, цінну деревину, а купували метали, коштовне каміння. Використовували колесо. Вони пересувалися на двоколісних візках, запряжених биками, а по воді ходили на веслових чи вітрильних суднах. Близько тисяча п'ятисотого року до нашої ери індська цивілізація таємничо зникла. Міста занесло піском і пилом, і про них забули на три тисячі п'ятсот років, доки їх не виявили археологи. Як з'явилась ведійська цивілізація і держава Маур'їв? У середині другого тисячоліття до нашої ери на територію давньої Індії прийшли племена кочовиків і скотарів аріїв. Кожне плем'я очолював вождь раджа. Корінне населення Індії було поневолено і стало безправним. Себе ж арії вважали благородними людьми. Поступово арії змішалися, тобто асимілювали з місцевим населенням і утворили з ним індійський народ. Цивілізацію другого-першого тисячоліття до нашої ери, яка виникла внаслідок цього поєднання, називають ведійською від назви арійської збірки гімнів та молитов на честь богів Веди. У четвертому-третьому столітті до нашої ери розрізнені індійські князівства були об'єднані в єдину державу Маур'їв, що охоплювала майже всю Індію. За часів правління царя Ашоки ця держава досягла найвищого розквіту. Він поділив землі держави на великі області, запровадив єдині для держави податкову та грошову системи, збудував тисячі релігійних споруд. Ашока розширив мережу зрошувальних каналів, побудував у містах лікарні, оновив систему доріг. За його наказом вздовж головних доріг будували криниці, висаджували дерева та лікарські рослини для перепочинку подорожніх і бідного люду.
Столиця держави вражала мандрівників розкішними палацами і храмами. За свідченням греків, місто було обнесено мурами та мало шістдесят чотири воріт і п'ятсот сімдесят оборонних веж. Коли правитель під час урочистостей виходив з палацу, його супроводжували жерці, почесна варта і музиканти, а для пишності виводили приручених левів, тигрів, пантер і слонів. Ашока ввів буддизм як державну релігію. Більшість індійців поклонялися власним богам, бо вважали себе представниками своїх племен, а вже потім підданими царів Маур'я. Що таке варни? Після приходу аріїв в Індії поступово складався своєрідний устрій суспільства, заснований на розподілі його на варни. Від народження кожен індієць належав до певної варни, створено за легендою богом Брахмою із частин власного тіла. Людей, які не входили до жодної варни, називали недоторканні. У суспільстві вони були ізгоями, вигнанцями, і до них ставилися з презирством. Їм заборонялося жити в селищах та містах, вони виконували важкі роботи, прибирали сміття і нечистоти, ховали померлих. Поділ населення на варни вважали вічним та незмінним. Представники певної варни вели подібний спосіб життя, мали схожі житла, вживали однакову їжу. Представники варн носили одяг певного кольору, брахмани – білого, бо це був символ святості та чистоти, кшатрії – червоного, символ вогню та енергії, вайші – жовтого, символ землі, шудри – чорного, символ порочності, нечистоти. Перейти з однієї варни до іншої було неможливо. Шлюби між представниками різних варн забороняли. За один і той самий злочин людям із різних варн призначали різне покарання. Дякую всім за увагу!